Я не дуже хочу їсти. Хочу. Так, хочу, хочу, звісно, хочу, але щоб задовольнити свої потреби в калоріях, я не хочу. Знову хочу їсти одну лише консервовану квасолю. Ви не маєте їсти лише консервовану квасолю. Ви створюєте екстремальні сценарії, щоб виправдати себе. Вам не потрібно робити цього. Привіт, Приємно познайомитись, мене звуть Ед. Сьогодні ми в Каліфорнійському університеті. У мене тут банер з написом, чому ти ще не веган. Ви чекали, ви люб'язно сіли, яка буде ваша відповідь на це питання? Я вважаю, що є багато різних підходів до розгляду веганства. По-перше, я вважаю, що існують сталі способи споживання м'яса. І я ніколи не підтримую чи потураю фабричному тваринництву. Або вирубці бразильського лісу для вирощування кормів, Але я вважаю, що стало полювання, скажімо, на Оленів в Німеччині чи в uh, Сполучених Штатах, зважаючи на перенаселеність лісів, це сталий спосіб отримання м'яса. Тим того, подивіться, де ми живемо в південній частині центрального Лос-Анджелесу. Тут острів їжі. Тож я думаю, це своєрідна елітарна позиція, стверджувати, що бути або не бути веганом аморально оскільки я дивлюсь на супермаркет, де я скупляюсь і порівнюю, що я можу їсти як веган, і що я можу їсти як м'ясоїд, і як я можу просто задовольняти свої щоденні харчові потреби? Це важко і дорого замінювати та знаходити правильні альтернативи для підтримки здоров'я як вегана. Отож, деякі рослинні альтернативи безсумнівно дорожчі, ніж м'ясні аналоги. Звісно, це неможливо заперечувати. Це залежить від факторів пропозиції та попиту, а також субсидування м'ясного виробництва, яке фактично знижує ціни. Таким чином є кілька соціоекономічних факторів, які впливають на це. Суть все ще в тому, що деякі рослинні альтернативи є дорожчими, але існує також цілий ряд рослинних недорогих продуктів, таких як цільні злаки, бобові культури, нут, горох або сочевиця. Такі продукти можуть бути порівняно недорогими і можуть знизити вартість харчування. Тому це залежить від того, що ви купуєте безумовно. момент про оленів цікавий тому що з ізольованої перспективи добре, давайте відокремимо мораль та сталий розвиток. Давайте розділимо ці речі. Позиції сталого розвитку одна людина, яка виходить у Боварські ліси Німеччини або навіть ліси Коннектику, тут, тут, у США, наприклад, і стріляє в одного оленя. не має широкого впливу на навколишнє середовище. Однак далі виникає проблема. Якщо ми хочемо вважати це сталим способом виробництва м'яса, цей спосіб добування м'яса є сталим лише тому, що мало хто таким займається. Якщо ми усунемо фабричне виробництво і спробуємо задовольнити попит людей на м'ясо з полювання, то швидко зрозуміємо, що 30 мільйонів оленів проти 350 мільйонів громадян США також становить проблему сталості. Якщо говорити про сталі системи харчування, це системи, задача яких є прогодувати маси. Чого мисливство вочевидь зробити не здатно. А ні, я з вами погоджуюсь, але ви запитали мене, чому я не є веганом, я і я відповів. Чи вірю я в веганство як концепцію? Я думаю, це один зі способів, якими ми можемо стати більш свідомими. Але ви запитали мене, чому я не веган, і я відповів. Тобто ви споживаєте лише оленя, здобутого під час полювання? Я цього не роблю, але вважав би це моральним. Але я не веган, оскільки в мене немає можливості бути веганом. В кінці кінців у мене немає часу сідати і готувати боби, але у вас є час готувати м'ясо, молочні продукти та яйця. Насправді я не готую м'ясо. Я їм все що є. Я не маю часу годувати для себе. Це жахливо, я погоджуюся. Якби в мене був час, я б безумовно готував, е харчувався більш стабільно. Насправді я з Танзанії. О, це чудово, і там споживання м'яса, таке яке практикую я, має постійну основу. Розумієте, тому що у нас є сусід, який отримує ферму корів. Я бачу цих корів кожен день, бачу, як вони живуть, бачу вуглецевий відбиток. Я бачу, як їх вбивають. Одразу маю озвучити певне міркування щодо цього. Якщо говорити про сталий розвиток, це питання стосується менше веганства, а більше впливу на довкілля. Що я маю на увазі? Веганство корисне для довкілля, але як філософія, воно не стосується планети. ви не в Танзанії, ви в Лос-Анджелесі, із цієї позиції ви не споживаєте їжу, яку вважаєте виправданою для споживання. Тоді, як ви поясните споживання в їжі, яку ви вживаєте тут в Лос-Анджелесі, далеко від фермера в Танзанії? Я голодний, я студент з обмеженими можливостями, і це найпростіший спосіб отримати білок, який мені потрібен. Але ж ви можете їсти інші продукти, звісно, але це найзручніший і найдешевший та найефективніший спосіб отримати білок, який мені потрібен. Я розумію, що це дуже егоїстичний аргумент. І я розумію наслідки. Я знаю, що є мільйони різних спростувань цьому коментарю. та зрештою. Це реальність для багатьох американців, і поки це не зміниться, і поки не буде більше фінансової підтримки веганства, і більш зручних шляхів до переходу на веганство, це просто не зміниться. Гаразд, а звідки тоді ви берете свою їжу, якщо вони проти цього запитання? Бо ви сказали, що не готуєте самостійно. Я трохи готую, але їм усе іноді замовляю в Postmates. Якщо це Postmates, я намагаюсь харчуватися правильно. А іноді це просто те, що поруч. у мене поруч з будинком супермаркет, і там у вас е, гаразд. Коли ви заходите на Postmates, у вас є вибір, і коли ви йдете до супермаркету, у вас там є теж вибір. З позиції зручності, не буде чимось більш чи менш складним, прийшовши до супермаркету, купити щось інше. Або на сайті Postmates набрати веган і отримати доставку Вегі гріл замість того, яку ви обираєте зараз. Послухайте, коли я замовляю їжу в Postmates, я стараюся з'їсти салат. Це те, чого я дійсно намагаюся дотримуватись. Якщо я заходжу в супермаркет, стараюся не купувати яловичину, оскільки я знаю, що яловичина найгірша річ Екологічної точки зору, але чи буде їсти курятину? Так, оскільки, врешті-решт, справа зводиться до приготування курятини, а готування ж бобових займає години. Але якщо купити консервовані боби, то готування займає секунди, ну, хвилини. Ви куштували консервовані боби, особливо в цій країні. Так, ну мені подобається, та вони ж на смак як лайно, це неправда. Можливо, це лише справа смаку, але для мене як це краще сказати, сам процес, коли ти готуєш собі курятину. Смажеш її на пательні, потім з'їдаєш є набагато краще. По-перше, норма білку, який я отримую, є значною. Час, який це займає, значно менший. І це смакує набагато краще, ніж та банка з бобами за 2 долари з smart and final. Можливо, це питання смаку, але я думаю, це така тупикова дискусія. Я не думаю, що це так, оскільки потреба в споживанні м'яса була аргументована кількома критеріями. По перше, зручністю, але для вас не менше зручно купувати щось інше в супермаркеті і готувати його. Потім час приготування, але тривалість термічної обробки м'яса, необхідної, щоб не захворіти від сальмонела чи кишкової палички. Це займе стільки, ж, або навіть більше часу ніж для приготування, скажімо, нуту, заморожених овочів, додати туди трохи своєвого соусу, можливо, пакет рису дядько бен чи щось подібне. І погляньте на ціну. Ціна за пачку курячих грудок буде вищою ніж Банку нутут та пакет овочів і великий пакет рису. Ви запитали мене, чому я не є веганом, так і я сказав, чому я не є веганом без прив'язки до поточних обставин. І я б краще зафіксував ту частину аргументу, ніж коли я в Лос-Анджелесі, оскільки в Лос-Анджелесі я не маю змоги робити так, як би хотів. Але коли ви в Лос-Анджелесі, ви робите вибір, і звісно можуть бути різні періоди життя, але тут набагато більше обмежуючих факторів. Лос-Анджелесі, де є супермаркети, і є великий вибір, якого більшість людей у світі немає. Лос-Анджелес одне з найкращих і найдоступніших місць для здійснення такого вибору. Ви були в Smart and Final, де я звичайно, скуповуюсь. Так я був в різних супермаркетах, і всі вони мають продукти на рослинній основі. Тож, пішовши до супермаркету, ви не натрапите там лише на курячі грудки. Отже, аргументи, які ви спочатку звучили для пояснення, чому ви на не веган, недостатньо достатньо щоб переважити негативні наслідки такого споживання. Навіть в аспекті. Ті сталості. але важливіше в моральному аспекті щодо морального аспекту. Я не думаю, що споживання курятини насправді є чимось поганим. Я вбивав курею, і я вбив курку з'їв би її без проблем. Я думаю, ви перебільшуєте, наголошуючи на тому, що не так зі споживанням курятини на моральному аспекті цього, бо я вважаю це найбільшою проблемою. Сталість це також важливий момент, та загалом проблема глибша. Я хотів би поговорити про моральний аспект. Я теж чому ви настільки проти споживання інших тварин? Тому що тварини, яких ми споживаємо, мають свідомість. Тварини мають почуття. Вони мають здатність відчувати страждання, біль, задоволення і щастя, і вони є індивідуумами. і те, що ми робимо з ними, не є обов'язковим. Очевидно, в часи необхідності або в культурах, де є необхідність, можливо, племена, де доступність не є такою, як тут. Це стає іншою проблемою. В часи необхідності ми могли б виправдати різні речі, але за відсутності необхідності, наприклад, в умовах, яких ви та я зараз перебуваємо, немає потреби у споживанні тваринних продуктів. Тож ставлення, якого тварини заслуговують, засноване на їх свідомості і здатності до переживань і страждань, переважає комфорт для нас, який проявляється, скажімо, як бажання споживати їх плоть чи задоволення, яке ми отримуємо від споживання їх плоті. До цього, на мою думку, зводиться відповідь. Вибачте, щоб краще розуміти ваш аргумент. яка підстава порівнювати ціну одного з іншим. Ви людина, і ми всі вроджені егоїстичні істоти. Як ви співвідносите страждання курки зі своїм бажанням їсти м'ясо? Можна запитати, як ви це робите? Звісно, можна. я задаю собі питання передусім, що на мою думку має вищу цінність смак або їхнє життя. Наразі я переконаний, що їхнє життя має вищу цінність ніж смак, який я отримую від них. Але колись, коли я споживав тварин, я вважав, що смак, е, тому мені потрібно було переосмислити це. Е, це означало б, що я вважав чуттєве задоволення моральним виправданням. Якщо я усвідомлюю, що тварини заслуговують на моральний розгляд, тоді те, що ми робимо з ними, є питанням моралі. Та якщо причиною моїх дій по відношенню до тварин є задоволення смаку, тоді чуттєве задоволення слід вважати моральним виправданням. Та я в це не вірю. А що думаєте ви? Чи знайомий ви з ідеєю морального реліативізму? Так, знайомий розумію, що тут починає. Це хиткий місточок, дучи по якому можна задати, наприклад, німеччину 40-х років і тому подібне. Та все ж я гадаю, безумовно, є над чим подумати. Як суспільство, ми згодні з цим. І я думаю, що як суспільство ми визначаємо, що морально правильно, а що дійсно ні. Як суспільство так, як суспільство в цілому, те, що суспільство вважає морально правильним, змінюється та розвивається з часом. 40-х років в Німеччині хороший приклад, тому я його і навів. Я мав би це передбачити. Хоча, звісно, є багато інших прикладів. Так, моральний релятивізм цікавий філософ Позиція. Але в реальному житті, де наші вчинки мають наслідки, ми насправді не слідуємо філософії морального релятивізму. Ні, не слідуємо. Я просто хотів висловити це, тому що я думаю, що зрештою, якщо запитати у школярів, чому вони не їдять м'ясо, навіть якщо вони не знають, що таке моральний релятивізм, вони дадуть відповідь в тій чи іншій мірі, тому що всі інші це роблять. Але врешті, коли зважувати власні потреби життям іншої істоти, це неможливо зробити правильно, тому що тільки ти переживаєш свій власний досвід. І в результаті тобі набагато легше поставити свої потреби над потребами когось іншого. І це стає цілком суб'єктивним, логічно зацикленим дискурсом, чи я ціную життя іншої людини більше ніж свою їжу. Звичайно, ще я ціную життя курки більше, ніж свою їжу. Можливо, і тому я думаю, ця розмова не матиме кінця. Тому що я скажу я ціную смак більше, ніж життя курки. А ви відповісте, а я ціную життя курки більше, ніж смак, і ми будемо обговорювати це годинами. Так, але якщо не обмежуватись лише цієї сторони медалі, є ще один підхід. По перше, ви кажете, потреби. Насамперед, життя курки порівняно з нашими потребами, це наші бажання, оскільки це не потреба. Коли ми формулюємо це так, це може стати більш зрозумілим. бо це про їхнє життя порівняно з нашими бажаннями. Але я думаю, що ми можемо, можливо, вирватися з цього кола, спробувати зрозуміти свої моральні погляди на тварин. Чи вважаєте ви, що тварини не заслуговують на моральну увагу, і тому їсти їх нормально? Чи ви вважаєте, що тварини дійсно заслуговують на певну моральну увагу? І, мабуть, якщо це так, то на яку моральну увагу вони заслуговують? Це складне питання, оскільки, якщо запитати, чи будете ви їсти коня, я відповім, що ні. Але якщо я скажу, що з'їв би корову, то ми починаємо ходити по колу, оскільки в цьому е, в чому різниця між коровою і конем. Все це пов'язано з моральним релятивізмом, який не є хорошою моральною основою. Так, ми в певному сенсі дійшли згоди, що це не? Є хороше моральне осново, але, врешті-решт, все зводиться до цього. Так, так, можливо, і це для багатьох людей. Доки існують такі розбіжності або ж певні умовні межі, які ми проводимо між видами, вони свідчать про певну лицемірність у нашому баченні тварин. Та, на мою думку, є спосіб пройти цей бар'єр. Він полягає у спробі визначити, чи слід вважати зменшення страждань тварин моральним пріоритетом. Чи маємо ми прагнути до зменшення страждань тварин. Чи можу я поставити вам запитання? Це просто і повернемось до мого питання пізніше? Звичайно, я повернусь до вашого питання. Тож я розмовляв з іншими веганами, з однокласниками і так далі, і вони вважають, що страждання тварин є однією з найбільших проблем світу. Вони порівнюють це з найбільшими жахами людства і кажуть, що масове вбивство мільйонів тварин кожного дня це катастрофа. І моє питання, чи згодні ви чи вважаєте ви, що це моральна проблема порівняно з деякими з найбільших жахів нашого суспільства? тому що ви кажете, що ми дійсно маємо враховувати страждання цих тварин? Правильно? Тому як ви порівняли те, що відбувається зараз: масове страждання тварин із масовим стражданням людей. Ви сказали б, що це таке ж чи більше жахіття, ніж, наприклад, ну, знаєте, поля смерті в Лаосі, чи щось подібне. Чи вважаєте ви, що це можливо порівнювати? Чи все ж ви згодні з тим, що життя тварин варті менше ніж життя людини? Тому що скільки курей помирає, і страждає, і скільки людей страждали в полях смерті в Лаосі? набагато більше курей страждають. Якщо ви вважаєте, що життя цієї істоти варте стільки ж, скільки життя людини, то відносно того, що відбувається зараз, чи є це таким же поганим або ще гіршим ніж те, що відбувалось тоді. Я вважаю, що можливо і ви в глибині душі це схоже на боротьбу за рудалом. Я не намагаюсь підміняти поняття. Та вважаю, що ви також думаєте, що життя курки менш варте. Розумієте про що я навіть якщо ми доходили до одного висновку, мої погляди на це все одно залишаються незмінними, і я повертаюсь до свого запитання я не порівнюю моральні злочини, оскільки кожен з них існує в межах свого морального контексту. те, що сталося в німеччині в 40-х роках, порівнювати з геноцидом корінних американців чи рабством темношкірих людей. звісно, кожен з цих прикладів моральних жахіть унікальний у своєму контексті. Тепер же проблема в тому, що якщо оцінювати моральні злочини кількісно, то ми мали б сказати: ну один із цих злочинів був гіршим ніж інший, тому що один з них викликав більше страждань. Але як в результаті це звучить, наче ми знецінюємо інші злочини, тож це не є необхідним визначати, яка моральна катастрофа призводить до більшої кількості страждань. Достатньо визнати, що кожен моральний злочин є таким сам по собі, і кожен вимагає уваги, зусиль та змін. І продовжуючи, навіть якщо ми дійшли до висновку, чи ви самі дійшли до цього висновку, що в ситуації, де палають будівлі, і ви можете врятувати життя людині чи курці, Е, є дуже багато моральних підстав пояснити, чому ви оберете життя людини понад життя куркою в екстремальній ситуації. Ви можете оцінити життя людини вище ніж життя курки, але питання в тому, що це не та ситуація. Ми не там, де палають будинки, і треба обрати одне страждання чи інше. Ми у нормальному суспільстві, де є більше варіантів: людина, курка або жодна з них з'являється варіант вибору жодна. Навіть якщо ви надаєте перевагу цінності людського життя в тих сценаріях, це не означає, що вбивати курку потрібно, що це нормально. Що форта мене до питання вау, так відповідь, дякую, я ціную це. Це дійсно було добре сказано. Дякую, я вже, мабуть, казав це, але ще раз я дуже ціную. ціную вашу відповідь. Тож, повертаючись до попереднього питання, в ракурсі проблеми моральної оцінки тварин, чи має бути пріоритетом зменшення страждань тварин у контексті нашого ставлення до них? Це складне питання. Якщо я скажу ні. Не потрібно мінімізувати чи зменшувати страждання тварин. Це як вбити немо, так це аморальні, жахливі речі. І очевидно, що ми повинні мінімізувати страждання тварин. Тому я проти фермерського виробництва, тому що протягом всього життя тварини мають жити краще, наскільки це можливо. Я вважаю, що корова повинна зростати на пасовищі, а не під замком. Але коли настає час вбити цю корову, з'їсти її, і покласти кінець, я вважаю, що це не є чимось аморальним за умови, що життя, яке вона вела, було гідним. В результаті я вважаю, що ми обоє думаємо, що тваринам слід менше страждати протягом свого життя. Ми обоє дійшли до такого висновку. Просто я думаю, що можна їх вбивати перечасно їсти, а ви ще ні, і ось тут стає дуже цікаво, тому що ми обоє погоджуємося, і більшість людей, здається, також погоджується, що фабричне виробництво є морально неправильним. Так і ось тут виникає питання, на якому ми гадаю розходимось. Суть в тому, що якщо прагнення з моральної точки зору є зменшення страждань. Хоча ми можемо сказати, що існують системи фермерства, які викликають менше страждань, ніж фабричне виробництво, та питання полягає у тому, чи є ця альтернатива найкращою. чи вона зменшує страждання максимально? Наскільки це можливо? І якщо метою є зменшення страждань, то система, яка все ще викликає страждання, не є найнижчим рівнем, бо ми можемо піти ще далі. І про тварин, що вирощені на цих фермах, той факт, що вони мають гарне життя і насолоджуються ним, значить, що коли ми забираємо їхнє життя, ми позбавляємо їх більшої насолоди, тому що в якомусь сенсі ми йдемо до тварини, яка має гарне життя, і кажемо: достатньо бути щасливою або ж ти наситився щастям, можеш іти на забій. Але кожен день, коли їх не забувають, це ще один день, коли вони можуть відчувати більше щастя, і це подальше зменшення страждань. Чи швидка смерть це страждання? Гаразд, це цікаве питання. Відповідь ні, але це все ж неморально, тому що, хоча страждання є важливою складовою, воно не єдине про що йдеться. Бо якщо навести приклад в контексті людини, я можу підійти до людини, вистрелити її в голову, і вона не буде страждати, але це все одно не буде моральним, тому що ви позбавляєте її життя, і вона не давала згоди на це. Те саме стосується собаки. Я можу вистрілити собаці в голову, але ми не скажемо, що це було моральним через ті ж критерії. Хоча теоретично можна вбити тварину так, щоб вона не страждала, це не означає, що це морально, тому що ви позбавляєте їх їхнього існування і життя в цілому. Я почув вас, як я сказав. Ви не народилися, не зростали в Танзанії. Дуже обмежені варіанти в супермаркеті, дуже мало веганських альтернатив, мало способів ефективно забезпечувати себе білком, вітамінами, мінералами та іншими елементами, які можна отримати з м'яса. Чи сіли б ви так само обговорювати ці питання з кимось в Танзанії, з тим, у кого немає інших засобів задовольнити свої потреби? Чи подібна дискусія має сенс лише для багатшого світу. Це справді дуже цікаве питання і відповідні. Якби я приїхав до культури чи племені або корінних груп людей, життя яких залежало б від цього для виживання, я б навів цю розмову. Ця розмова випливає з того факту, що у нас є вибір, і ми маємо змогу з'їсти щось інше. та коли немає такого вибору, такої розмови, як зараз, навряд чи вийде Тож ми поговорили про системи, які, на вашу думку, є моральними. Я хотів би думати, що ми досягли якогось спільного розуміння моральності систем, і того, що зменшення страждань бажане навіть в тих середовищах, де вони порівняно менші. Коли ви йдете в супермаркет, то обираєте продукти, замовляєте доставку, підтримуючи системи, які ми обоє вважаємо неправильними і неетичними. З цього моменту і надалі, чи будете ви обирати і розглядати варіанти на рослинні основі, враховуючи, що ми досягли спільної думки у багатьох моральних питаннях і систему, яку ви підтримуєте, ми обидва визнано неетичною? Послухайте, я завжди підтримував варіанти на основі рослин, коли в мене є вибір. Так, от ми дійшли до згоди, що в якомусь сенсі це занадто велика жертовність, щоб харчуватись на рослинній основі. Але і, і ви, і я далеко від цієї межі. Добре, але ми дійшли до межі, за якою це буде занадто великим жертвуванням. Тож я думаю, що змінив свою думку, сунув трохи цю межу. Наскільки це є зручним, згоден, можливо, це лише питання зручності, але я змінив свою думку. Лише коли це буває зручним, а зручність дуже відрізняється. Якщо порівняти лос анджелес з якимось селом в глушині, тож, коли зручно, я завжди намагаюся і буду намагатись харчуватись найбільше тичним способом. Ви можете зробити це прямо зараз. Можу в певних умовах, таких як теперішні умови. Але бачите, є фундаментальний розрив. це те, що я не дуже хочу їсти. Хочу. Так, хочу, хочу, звісно, хочу, але. Щоб задовольнити свої потреби в калоріях, я не хочу знову, хочу їсти одну лише консервовану квасолю. Ви не маєте їсти лише консервовану квасолю. Ви створюєте екстремальні сценарії, щоб виправдати себе. Вам не потрібно робити цього, але чи не в кожному обговоренні створюються екстремальні сценарії для виправдання своєї позиції? Послухайте, ми досягли певного розуміння безумовно. Ми обоє згодні з тим, що зрештою треба зменшити страждання тварин. Так, правильно, винеґами погодились. і я, коли це зручно, думаю, я завжди робив і буду продовжувати дотримуватись дієти на рослинній основі. Коли я повернуся додому, я буду дотримуватись дієти, яка спричинює якнайменше страждань, і тому я думаю, що зрештою це перемога. Отже, в такому разі, якщо ми маємо дотримуватись дієти, яка спричиняє якнайменше страждань, чи ми визнаємо, що дієта на основі рослин або вегенський спосіб життя є дієтою, яка спричиняє якнайменше страждань? Так, звичайно, визнаю. Дуже дякую. Було дуже приємно поспілкуватися з гарного дня, мені дуже сподобалось. Дякую, дуже дякую.